Так, дивіться, що нам потрібно на шубу. Ось два бурячка, дві картоплинки отакі ось, ну такі середні, і морквина. І все це ставимо, хай вариться. Тоді що? Вон, цибулина отака от хороша. Це треба її замаринувати, коротше. Треба буде. От отаке. В уксусі, так же ж?
Уксус з водою, сіль.
Ага, чули? Уксус, вода.
Все наука.
Маринуємо цибулю для шуби. Беремо середню цибульку, тоді сіль, зараз он, оцет. Так, ну жінка каже, так, все на глаз вона робить. Ну, ото дві ложечки.
І заливаємо кип'яточком.
І заливаємо кип'ятком. Ось, отак от. І все, і хай вона стоїть, розмішали.
Настоїться. Ну, накрите.
Да, накрити тарілочкою чи що там у вас буде. І хай вона стоїть, маринується. Так, ось на шубу, дивіться. Зварилось у нас все. Картопля, морква, буряк. Ось треба почистити, а тоді порізати шматочками. Я покажу як. Так, що ми робимо? Дивіться. От у нас оселедчик отак от нарізаний отакими квадратиками.
Порізаний кусочками.
Я колись бачив такими нарізаними, наче те саме перетерте через тертушку. Ну, нам таке не подобається.
Ну, щоб вже вона чувствувала. Щоб смак був
Коротше. І оце ось,
Кісточки ж вибрати всі міленькі.
да, вибрати з неї кісточки. І оце ми робимо в один слой. Ну, це для себе. А якщо там для гостей, щоб велика була, можна і в два, і в три слої.
Свято таке. Так два в основному.
Да, ну, в основному два. Ось тоді оце маринована цибулька. Бачите, прямо по оселедчику.
Ну.
Так. Підтрусюємо.
Трошки олійкою присмачити.
Так. Потрусили, тепер дивіться. Олійкою трошки зверху по цибульки ще підливаємо.
Ну, вона маринована і буде з олійкою.
Да, ну, щоб
Добре.
добренько було. Олійку ми стараємося купувати для таких ділов на базарі там. Таку пахущеньку. Так, тоді що?
Тоді трем картошку.
Дивіться, на отаку от велику тертушку, бачите, на яку тремо картоплю.
Угу. Отак равномірно. Ну, картоплі може і багато, це буде дві картошини, воно великі, щоб не равномірно.
Ну, зараз подивимося, що воно вийде.
Так, потер. Так, все, картоплю потерли.
Ну, так її розформували.
По всьому слою, щоб коли будеш їсти, щоб усе тобі попало в одну ложку. І оселедець, і картопля, і цибулька.
Ой, так, я трошки картошку присолюю.
А, бачите, трошки по картошки, то що.
Тому що оселедець бува такий малосольний, а це такий не дуже солоний. Я так трошки, ну, мені так, нам так добріше.
Ну, картопля ж була в мундірі, вона ж майже зовсім не солона.
Да,
Так, тепер що, бурячок?
Ні, бурячок буде в нас зараз буде Морква.
А, моркву, дивіться. На таку саму тертушку, на велику. Моркву. Так, все.
Моркви так. Не це.
Морква готова, так само от розподіляємо її.
Час.
Так, ага.
Надо цьому, ну, не, трошки майонезом,
Тепер, ага, трошки отак от. Щоб майонез був.
Щоб не таке сухе.
Да. Та воно, може, і не було б сухе, ну. Не дуже, ми не дуже любимо, щоб майонезу було багато. Хтось буває таке аж заливає там. Я і купив, бачите, вон таку невеличку пачку. Кажуть, майонез дуже, дуже багато, то вредний. Ото таке.
Так. Ну, і тепер.
Так, тепер бурячок. Ось дивіться. Тремо. Так, буряка натираємо багатенько. Буряка багато не буває. Такий гарний слой. Він і красивий, і добрий.
Щас я.
Так, так само бурячок он по всій мисці розподіляємо. Так.
Ну, він як у два слоя такий, знаєш, горкою, красивий, там гарно так.
Ну да.
Ну, а це
Це, я ж кажу, це для себе. Це на Новий рік ми ще будемо робити таке, може, гості будуть. Може, ми, Може, ми кудись напросимося.
Може, ми, може, вони.
Ну, побачимо ще, що буде. Так, і зверху так само заливаємо майонезом. Отак от. Розмазуємо.
Так, трошки края тарілки отак от підтерти, щоб красивеньке було. От бачите, яка вийшла красивенька. Так, а одразу ж її їсти ніхто вам не дасть. Треба, щоб і сам апетит нагуляв, і вона пропиталась усе. Хай постоє. Ну, я думаю, часів, може, 3-4 постоє.
Як дуже захочемо їсти.
Да, ну як дуже вже захочемо їсти, тоді достанемо. Подивимося, коротше.